Угорщина вкотре ставить палиці в колеса Європейського Союзу. Ця країна цього разу заблокувала спільну заяву Європейської комісії щодо так званих виборів у Білорусі. Оскільки спільної заяви не було зроблено, то окремі заяви робили, власне, чиновники Європейської комісії. І, наприклад, Кая Каллас, чиновниця, європейська комісарка з приводу міжнародних справ, міжнародної європейської безпеки, вона у своїй заяві сказала, що вибори, звичайно, не можна визнати такими, що відбулися, вони не були ані чесними, ані рівними, і тому Європейський Союз ніколи їх не визнає. Ми нагадаємо, що Угорщина є саме тією країною, яка постійно контактує з Росією та Білоруссю, а чиновники угорські постійно перебувають у Москві. Зокрема, Петер Сійярто, міністр закордонних справ, постійно їздить до Москви. І також слід нагадати, що ще увечері 26 січня у Білорусі почали малювати 87% підтримки Олександру Лукашенку. І це саме такий самий відсоток, який рік тому отримав на так званих виборах в Росії Владимир Путін – 87%.